Литва обирає. Наші союзники провели перший тур президентських виборів. В другому проукраїнський кандидат і проукраїнська кандидатка. Грузія обирає. Правляча партія прагне зробити крок назустріч Росії. Громадяни не це рішення зустрічають українськими лозунгами. Росія обирає бомбити Білгород. Ну і нехай. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap про. Мене звати Андрій Болгаров. Ми розпочинаємо. Отже, на півночі Харківської області російські війська минулого тижня перетнули кордон і здійснили понад три десятки атак. На тепер бої точаться за місто Вовчанськ, яке перебуває під постійним вогневим контролем. За офіційною інформацією від Генштабу, ворог залучив значні сили для наступу на місто до п'яти батальйонів і не рахується із власними втратами. Тільки вбитими на цьому напрямку російські війська втратили за добу понад сто бойових одиниць. Станом на вечір українські війська потіснили росіян на Харківщині. Тривають зачистки на північній околиці Вовчанська, повідомляє Генштаб. Також додам, від сьогодні командувачем оперативно-тактичного угрупування військ Харків став Михайло Драпатий. Він замість на посаді Юрія Голушкіна. Через постійні обстріли з Вовчанська евакуюють жителів. Виїхати із зони смертельної небезпеки закликають в обласній військовій адміністрації. Та попри це в населеному пункті все ще залишаються кількасот цивільних. Одна з жительок під час евакуації декламувала заповіт Тараса Шевченка. Відео виклав в мережу головний патрульний Вовчанського відділу поліції Олексій Харківський. Запис зібрав тисячі розчулених коментарів.
Вставайте, мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте мене на могилі. Е, е, серед кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Росія нехтує життями своїх громадян, аби звинуватити Україну. Вибух і обвал під'їзду в багатоповерхівці російського Білгорода може бути черговою провокацією Ерефії. Відео з камер спостереження свідчить, що підірвати житловий будинок могли зумисно, адже на кадрах не видно, як падають якісь об'єкти. Такий висновок озвучив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він не виключає, що це міг бути і побутовий вибух. Та очевидно одне – російська пропаганда роздмухує ситуацію, щоб виправдати подальші удари по житлових будинках в Україні. Нагадаю, вибух у багатоповерхівці Білгорода прогримів напередодні. Обрушився цілий під'їзд. Відомо про п'ятнадцятьох загиблих. Російська влада тим часом традиційно звинуватила Україну. Мовляв, руйнування стало наслідком обстрілу зе ес у. Аналітики вважають, що чи не єдиною можливою причиною вибуху в будинку в російському Білгороді влучання російської ж авіабомби, адже ані точці У, ані зенітній ракеті не вистачило б потужності для таких руйнувань. Російській авіації явно подобається бомбити власні міста. Зафіксовано вже більше як двадцять випадків нештатного сходження авіабомб на територію Росії. Знову бомбили своїх росіяни і сьогодні. Могло б дістатися і Білгородщині, проте авіабомба ФАБ п'ятсот, яка впала просто перед багатоповерхівками, не здетонувала. Бити по містах, де немає української П П О, російським пілотам, мабуть, зручніше. Проте, чому вони здебільшого й обирають не канонічний Воронеж, а Білгород, залишається загадкою. Росіяни дискваліфіковані з більшості спортивних змагань, змушені ставати, ставити рекорди у таких дисциплінах, у яких можуть. Наприклад, їхні військові демонструють рекордну смертність. За рік вони втратили двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят тіл. Ба більше, напередодні завдяки надзусиллям Збройних сил України було встановлено абсолютний поки що рекорд у змаганнях. Хорошими русскими стало одразу одна тисяча сімсот сорок. Вперше за дванадцять років в Росії замінили міністра оборони. Російський диктатор Володимир Путін покращує ефективність своєї військової та економічної машини. Якщо раніше потоки та владу між собою ділили Шойгу, Білоусов, Патрушев, Мантуров, Мішустін, то тепер цим займатимуться Шойгу, Білоусов, Патрушев, Мантуров і Мішустін. Але на інших посадах. Білоусов тепер очолив Міністерство війни. Як прийнято казати про будь-яку людину із вищою освітою в російському керівництві, це технократ. Росіяни, а особливо хороші руські з російської опозиції, вірять, що він має все декорі-, докорінно змінити у військовій промисловості, а його призначення свідчить про ставку на тривалу війну. Що заважало Білоусову займатися оборонкою на посаді першого віце-спікера, аналітики поки що не вигадали. А от прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков спробував пояснити, буцімто в розпал війни міністра змінюють тому, що відомство має бути відкритим для інновацій та передових ідей. Подивимося, яке воно буде відкритим, особливо для наших дронів. Волгоградський нафтопереробний завод в Росії минулої ночі став ціллю безпілотника. Всього за останню добу дрони атакували чотири російські регіони. Про це повідомили в Міноборони Росії. Зокрема, над Брянською областю нібито знищили три дрони, а ще два над Липецькою. Повідомляють також про безпілотники, які атакували Шебекіна в Білгородській області.
Українські ЗМІ з посиланням на джерела в головному управлінні розвідки стверджують, що це була операція саме ГУР. Серед цілей, окрім Волгоградського ен пе зе, були нафтобаза у Калузькій області та Новолипецький металургійний комбінат. І цілі нібито були вражені. А от президент Володимир Зеленський найближчими днями відвідає Іспанію, щоб підписати двосторонню безпекову угоду з прем'єром Педро Санчесом. Як пишуть європейські ЗМІ, переговори нібито стартували ще на початку березня. Журналісти з'ясували, що угода буде така ж, як і ті, які Київ вже підписав із Данією, Італією, Німеччиною, Францією, Великою Британією та Канадою. Журналісти додали, що завдяки цьому документу має бути забезпечена передбачуваність і стабільність військової підтримки України і з боку Іспанії, зокрема щодо постачання озброєння та підготовки воїнів. І нагадаємо, що протягом повномасштабного вторгнення Іспанія почала, е, постачала Україні як артилерійські снаряди, так і ракети для П П О та бронетехніку, транспорт і танки «Леопард». Сподіваємося, що після підписання безпекової угоди Іспанія все ж таки надасть Україні ще і комплекс «Петріот», у чому відмовляла раніше. Бо збивати російські ракети текстами угод все ж таки доволі проблематично. А за даними Wall Street Journal, перехоплювати російські ракети, виснажені українські П П О, стає дедалі складніше. Після виборів в Словаччині, Польщі та голосування на Євробаченні українці нарешті знайшли волевиявлення, за яким можна спостерігати у м'якому кріслі під чай та снеки. В Литві після першого туру президентських виборів лідирує абсолютно проукраїнський чинний президент Гітанас Науседа. За нього проголосували сорок чотири з половиною відсотки виборців. У другий тур із ним вийшла абсолютно проукраїнська чинна прем'єрка Інгріда Шимоніте. Її підтримали майже двадцять відсотків громадян. Повторне голосування відбудеться за два тижні. Дуже цікаво буде поспостерігати, але точно зрозуміло, що переможе проукраїнський кандидат. Турборежим по грузинському чи навіть по російському. Комітет із юридичних питань парламенту Грузії підтримав у третьому остаточному читанні законопроєкт про іноагентів. Процедура тривала трохи більше як хвилину. чотирнадцятого травня документ мають винести на голосування на пленарному засіданні. Проте, щоб стати законом, він має ще подолати вето глави держави. Нагадаю, на початку травня грузинський парламент схвалив закон про прозорість іноземного впливу. В другому читанні його різко розкритикували США та Є С. Західні партнери не раз попереджали, що ухвалення закону завдасть шкоди процесу євроатлантичної інтеграції Грузії. Окрім постійних масових протестів під стінами парламенту, тепер страйк оголосили ще і грузинські студенти.
Цікаво, що в той час, коли комітет парламенту робив черговий крок до зближення із російськими окупантами, біля його будівлі протестувальники співали українських пісень. Іноді здається, що саме з цією піснею Україна мала поїхати на Євробачення, і причому це робити от кожен рік, поки Україна не переможе у війні з Росією. Тому що цю пісню мають почути всі. А от контррозвідка Ес Бе У запобігла, запобігла чотирьом терактам в Києві, де спецслужбовці затримали агентурно-бойову групу російського ГРУ, яка планувала вчинити серію терактів до дев'ятого травня. Вибухові пристрої встановлювали в будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного із кафе. Саморобні детонатори ховали в упаковках з-під чаю. У Службі безпеки України з'ясували, що куратором був працівник ГРУ Юрій Сизов. Він особисто давав вказівки завербованим агентам і навіть записав відеоінструкцію зі встановлення вибухового пристрою в одному з магазинів цієї ж мережі в Московській області.
Даними, саморобні вибухові пристрої були замасковані в упаковки з-під чаю. Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки із запалювальною сумішшю, яка мала спричинити масштабні пожежі. Виконавці розповіли деталі організації терактів.
Вышел на меня и сказал, что на завтра есть работа, помочь человеку его. То есть ездить по магазинам, расставить взрывчатки. Но я рассчитывал на пять тысяч долларов.
За задумом російської спецслужби, вибухівка повинна була здетонувати у пікові години відвідуваності гіпермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Крім того, її планували розмістити серед легкозаймистих матеріалів, щоб таку пожежу не вдалося швидко ліквідувати. Ще один теракт мав відбутися біля популярного київського кафе. Російські агенти хотіли закласти вибухові пристрої у запарковану поруч автівку. Таким чином, Головне управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відоме як ГРУ, хотіло дестабілізувати ситуацію в Україні, а також надіслати сигнал у символічний для них день дев'ятого травня про нібито наявність у Києві російського підпілля, яке чекає приходу руського міра. За словами голови Ес Бе У Василя Малюка, плануючи ці теракти, російські спецслужби вкотре продемонстрували свою злочинну суть. Ми спрацювали на випередження і вчасно зірвали плани ворога. Кожен крок злочинців задокументовано, і їх чекає заслужене покарання.
Тим часом в Києві все стабільно. Місцева влада знову зібралася витратити мільярди гривень не на посилення безпеки в столиці і навіть не на допомогу Харківщині. Київський метрополітен оголосив новий тендер, щоб продовжити будувати метро на Виноградар. Очікувана вартість закупівлі для продовження зеленої гілки метро майже чотирнадцять мільярдів гривень. Згідно з документами, підрядник зобов'язаний виконати роботи до тридцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, попередній підрядник мав добудувати нові станції підземки до двадцять шостого листопада двадцять першого року. Натомість відмив більш як сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Саме стільки комерційна установа отримала як відсотки від депозиту на суму півтора мільярди гривень. Це ті гроші на будівництво метро, які Київметробуд поклав на депозит замість використати за призначенням. Лише у квітні цього року кошти постановили повернути місту. Та важливо не лише, хто будуватиме нові тунелі, а й хто їх перевірятиме. Роботи з позапланового обстеження тунелів столичного метро буде виконувати компанія з крихітним капіталом. Зареєстрована вона в селі Буки Житомирської області. Як пише видання «Інформатор точка ю а», за деякими ознаками це підставна фірма. Так, за очікуваної вартості робіт у тринадцять мільйонів гривень компанія запропонувала обстежити тунелі за три із половиною мільйони. На це може бути кілька пояснень. Або працівники готові виконати роботи майже задарма, або йдеться про схему, що має на меті не допустити завершення тендеру. Наразі процедури зупинені, а сама закупівля зависла на етапі кваліфікації переможця. Місто Лева та Голуба. У Львові рух трамваю було зупинено на кілька хвилин, щоб птах міг спокійно перейти дорогу. Свідки події розповідають, що голуб мав розгублений вигляд і не наважувався перетнути трамвайні колії. Водій трамвая, помітивши це, зупинив транспорт, а небайдужі перехожі допомогли птаху дістатися потрібного боку вулиці. Після того, як голуб безпечно перейшов дорогу, рух трамваїв поновили. Дивовижний світ, відображений в дитячих очах. Всеукраїнський онлайн-конкурс дитячого малюнку, який об'єднав маленьких художників віком від дев'яти до тринадцяти років, завершився. Журі першого приватного музею українського сучасного мистецтва розглянули понад тисячу робіт юних митців. Це дивовижні малюнки зі своїм баченням, мріями та фантазіями. Кожен із них несе в собі мрії, бажання та фантазії маленьких авторів, а дорослі також мали можливість поринути у цей світ, відчути дитячу щирість та бажання поділитися вірою про мир в Україні.
Зараз ви можете побачити роботи переможців конкурсу. Вони отримали сучасні гаджети, а їхні малюнки стали частиною виставки першого приватного музею українського сучасного мистецтва. Конкурс відбувся за підтримки благодійного фонду Сергія Цюбка. Ось такими були топ-теми дня. Це проект три ка Про. Побачимось.